Метод моніторингу нейром'язової провідності TOF. Цей метод моніторингу Європейська асоціація анестезіологів у своєму гайдлайні дві тисячі двадцять третього року рекомендує застосовувати завжди у випадку введення міорелаксантів. Для зручності можна вибирати місце на екрані монітору, де буде виводитись вимірювання. Важливими є два значення TOF count або кількість відкликів та TOF ratio або відношення TOF. У цьому відео ми розглянемо принцип роботи моніторингу на прикладі його використання з недеполяризуючими міорелаксантами. TOF або ж Train of Four – це чотири послідовні електричні імпульси, у відповідь на котрі в нормі ми очікуємо чотири м'язові скорочення. При введенні міорелаксантів кількість та характер відкликів будуть іншими. TOF count – це кількість відкликів. Їх може бути від нуля до чотирьох. TOF ratio – це відношення останнього четвертого відклику до першого. Якщо відкликів менше ніж чотири, то TOF ratio, відповідно, не вимірюється. Існують різні способи та механізми вимірювання м'язового відклику. Найбільш поширений – це акселоміографія. Цей метод дає змогу уникнути залишкової міорелаксації та об'єктивно оцінювати глибину нейром'язового блоку, наприклад, потребу в додатковій міорелаксації тощо. Наслідки залишкової міорелаксації можуть бути критичними та призводити до післяопераційних ускладнень, таких як пневмонія чи навіть потреба в повторній інтубації трахеї. При значенні TOF ratio більше дев'яноста відсотків ймовірність залишкової міорелаксації відсутня. У більшості гайдлайнів переопераційного моніторингу, у тому числі від Європейської асоціації анестезіологів, рекомендовано використовувати стимуляцію ульнарного нерва та моніторинг відповіді привідного м'яза великого пальця musculus adductor pollicis.
Перед першим вимірюванням проводимо обов'язкове калібрування. Рекомендуємо робити це після введення гіпнотиків, наприклад, пропофолу, але перед введенням міорелаксантів. Після проведення калібрування модуль TOF виконає підбір сили електричного стимулу та відобразить на екрані перше вимірювання. Після цього можна вводити міорелаксанти. Силу електричного стимулу також можна вибирати вручну. Феномен, який характерний тільки для акцеломіографії, це reverse fade, або ж зворотнє затухання. Якщо перше значення TOF ratio більше ста відсотків, тобто четвертий імпульс є більшим за силою, ніж перший, то значення для екстубації потрібно нормалізувати. Наприклад, перше вимірювання TOF ratio склало сто двадцять відсотків. Відповідно, значення для безпечної екстубації становитиме вже не мінімум дев'яносто відсотків, а сто двадцять відсотків помножити на нуль цілих дев'ять десятих, що дорівнюватиме сто вісім відсотків. Періодичність вимірювання. Під час інтубації ми рекомендуємо використовувати періодичність вимірювання найшвидшу, тобто дванадцять секунд. Для забезпечення глибокого блоку та умов інтубації TOF count повинно бути нульовим. Саме при такому значенні ймовірність кашлю чи інших рухів пацієнта при ларингоскопії є неможливими. Під час оперативного втручання періодичність вимірювання може бути рідшою, наприклад, одне вимірювання на п'ять хвилин. Значення TOF для комфортних умов роботи хірурга при більшості абдомінальних оперативних втручань два чи три відклики TOF, тобто TOF count два-три, але TOF ratio при цьому не вимірюється, так як немає четвертого відклику. Під час виходу з анестезії періодичність виміру доцільно знову повернути до більш частої, наприклад, з періодичністю в двадцять секунд. Значення, яке необхідне для екстубації, нагадаю, це TOF count чотири, TOF ratio більше дев'яноста відсотків або ж нуль цілих дев'ять десятих з урахуванням нормалізації. Реверсія нейром'язового блоку. Керуючись гайдлайном Європейської асоціації анестезіологів дві тисячі двадцять третього року, на даній табличці показані різні значення вимірювання TOF та відповідні препарати для реверсії нейром'язового блоку.